Дуже часто є помилковою думкою про те, що найкращим лікарем, оперуючим хірургом або гінекологом, можливо, є чоловік. На жаль, це помилкова думка зі сторони жіночої статі, тому що дехто вважає, що чоловіки є менш лабільними і менш емоційно сприятливими, в принципі, до своїх пацієнтів, вони більш стримані. Наразі я можу чоловіків розчарувати, чоловічу стать, а жінок, напевно, це для нас буде щастя, тому що я з впевненістю можу сказати, що жінка більш емоційно і, напевно, на рівні підсвідомості може зрозуміти жінку. Це ту саму маму, яка є роділлею або породіллею, фактично. Ту саму жінку, яка фактично хоче завагітніти, але, на жаль, вона не може. Тому ми, напевно, жінки все-таки є більш, як правильно сказати, на емоційному рівні і на своїй рівні підсвідомості, да і, напевно, і по житті, більш сильніші, ніж чоловіки. Тому ні в разі не потрібно, ні в якому разі не потрібно сумніватися в тому, чи йти в гінекологію або в хірургію. Як на мене, це найкращий вибір, який може бути у житті. Ви даєте можливість жінці в майбутньому стати мамою або врятувати її життя під час якоїсь складної ситуації. Дякую.